23 березня збірна України з футболу проведе матч відповідь плей-офф Ліги Націй з командою Бельгії за право зіграти в елітному дивізіоні в наступному розіграші турніру. Збірна України після перемоги над Бельгією зібралась на ранковому тренуванні. На заняттях були в основному лише футболісти, які не вийшли зі старту в грі з червоними дияволами. Пізніше до них приєднався Олександр Зінченко. Також до тренувань долучилися Артем Довбик та Валерій Бондар, які пропустили гру з бельгійцями, повідомляє УАФ у себе в Телеграм. Нагадаємо, що нападник Роми не зіграв в першому матчі плей-офф Ліги націй через високу температуру, а Бондар зазнав незначного ушкодження. Щодо втрат, ушкодження Юхима Коноплі та Олексія Сича, яких вони зазнали у вчорашній зустрічі з бельгійцями, не дозволять цим гравцям допомогти команді у недільному поєдинку. Щодо можливої заміни травмованих футболістів, головний тренер збірної України Сергій Ребров зазначив: «Нині, на жаль, не маємо такої можливості. По-перше, ми не можемо зробити документи на виїзд з України. Також залишилося лише 2 дні до гри. Я вважаю, що в нас вистачить гравців, навіть якщо не зможемо використовувати перелічених футболістів». Вболівальники матимуть змогу підтримати українських футболістів завдяки трансляції на відеосервісі Megogo. Прямий ефір буде доступний на каналах Megogo Футбол 1 та Megogo Спорт, який можна знайти у цифровому ефірі Т2 та кабельних мережах.